Привіт, танкіст! Ти на каналі Schrank_ua. Сьогодні я тобі покажу крутий бій на FV4005, а ти не забудь підписатись та поставити лайк цьому відео, тому що саме у ньому буде розіграш 2000 золота. Буде три переможця, два з них отримають по 500 і один отримає 1000 золота. Для прийняття участі тобі потрібно підписатись, поставити лайк, написати коментар, в якому потрібно написати щось хороше про Україну. Якщо у тебе важко з фантазією, можеш просто написати «Слава Україні». Для того, щоб москалі, які грають на EU серверах, не брали участі у розіграші. Потім тобі потрібно написати свій ігровий нік. Пиши уважно, тому що як напишеш, туди і відправлю. І ще, можливо, тобі не потрібна голда, або ти взагалі не граєш, чи хочеш допомогти Збройним силам України. Пиши в кінці свого коменту на ЗСУ, і я відправлю ту суму, за яку мав би купити тобі золото, в благодійний фонд Сергія Притули. І так ще раз, пишемо щось про Україну і або нік, або на ЗСУ. Результати розіграшу будуть через тиждень. Все, поїхали до бою. Потрапляємо ми на карту Ерлінберг, стандартний бій, в сетап проти десяток без арти. Наш герой грає на такому обладнанні, як покращені механізми повороту, покращені прилади наведення та покращений приціл з інструкцією на прилади наведення з допайочком, великою ремкою та великою аптечкою. Так, ну що, сетапчик такий доволі непоганий. Маємо, багатенько важких танків, багатенько м'яса, якого ми можемо непогано так накидувати йому. Так, і наш герой вирішує їхати на ліву сторону, відстрілювати, можливо, там якісь СТшки, можливо, ЛТшки, можливо, якусь ПТ там десь побачить. Але... А, дивіться, він став і зацілив перекаточку легких танків. Так, дивимося. Ну, до речі, приціл насправді так непоганий, такий маленький. Так, і що, єберчик світиться? Дамо по єберчику. Ай, ви подивіться, як смачно! Ви подивіться, як смачно залітає на 1300. Так, у тракториста. Знаю, таке є жарт такий є, але... Так, дивіться, все ж таки на 1300 залетіло, і єберчик команди противника, ну, пограв. Насправді непогано пограв. Посвітив, підняв статистику, все як має бути. Нагадаю, що тут у нас з гарматою. У нас є бронебійний снарядик. У нас є бронебійний снарядик з альфою 1150 та бронепробиттям 310. Ну, непоганий такий бронебійний, але цей танк не про бронебійні снаряди.
У нас є голдовий осколочно-фугасний снарядик, у якого альфа 1750 та пробиття 230 мм. Так, це досить так жорстоко. І є ще звичайний осколочно-фугасний з такою ж альфою, але бронепробиття всього-навсього 92. Ну, не знаю, якісь там грілі, щось, можливо, навіть той же Леопард, можна його кудись пробити таким бронепробиттям, але так, світиться, і ми на 1000 йому накидуємо і забираємо леопардика. Маємо вже два ваншоти. До речі, ага, тільки що був рахунок 2-2, вже 3-3. Я хотів сказати, що, до речі, тільки ми забрали і більше ніхто противників не забрав, але одразу ж виправили ситуацію наші союзники. Так, ну ми щось починаємо потрішки зливатися. Ми майже програємо на 4000 хп, але світиться ТВПшка, ми вже зведені і подивіться, 1800. Просто 1800. Це третій ваншот. Третій ваншот, друзі. Ну, 1800, ну, фулова ТВП. ТВПшка це теж такий танчик, у нього там, він без броні, але у нього там гармата, швидкість і все інше, стабілізація. Тобто він, ну, може наробити біди в катки, але наш герой його просто сфотографував. Так, і ось ще один претендент, але подивіться, ми не пробиваємо в бортик Проджету. Так, не пробиваємо. Це легендарна проджетовська броня, яка її якби немає, але вона якби є. Так, ну, досить поганенько, що Проджета туди заїхала, тому що вона зараз нас може висвітлювати для своїх союзників, а там у них теж на флангу є ФВшка, яка теж може нас фотографувати на 1800. Тому, ну, так собі поганенько. Ми ведемо по фрагах, ну, на один фраг, але ми програємо по хпшкам. Ну, наш герой не здається. І ось дивіться, світиться ФВшка. Наш брат-акробат Близнюк. І ми йому намагаємося його вицілити та сфотографувати теж. Але він там щось десь заховався. Так, виїжджає, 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 дивіться, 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 що зараз буде. Бам! 1400. Четвертий ваншот. Просто 4 фрага, 4 ваншота. Да, це жорстко, друзі, це жорстко. Наш герой, можна так сказати, в одне рило тащить фланг. Тому що якби не він, це було би, ну, 4 фулових противника. А так він роздає тут як потрібно. І 430 світиться, ми перезаряджаємося. І подивіться, навіть 430 у лоб нам вистачає бронепробиття, і ми йому 1300 даємо. <laughs> Друзі, я не знаю, це, ну, цей бій, це якийсь просто... Це просто щасливчик. Тому що, ну, Щоб так вилітала альфа і так все пробивав і забирав все ваншотами. Ну, зазвичай, як я граю, то ну, там на 1800 вилітає дуже рідко. Там 1500 може вилетіти, 1600, але ваншотами я не так часто забираю. Так, дивіться, світиться ВКшка. Наш герой чекає, чи він може його пробити. Але щось він не так швидко. Ага, він переходить на ББшку, на бронебійний снарядик. За допомогою інтуїції можна це швидко зробити. І накидаємо йому в бортик, але ми не пробиваємо. Десь там не туди попали, куди цілили. Можливо, десь там якийсь скос, або пішло менше бронепробиття, чим потрібно, і ми його вже не пробили. Але заряджаємо наступний фугасик. І зараз, можливо, фугасиком будемо просто кидати в силует, там 500 нанесемо, та й добре. Але дивіться, ми ловимо лампу і потрібно тікати, тому що гравці, які грають на ВК, вони дуже люблять стріляти фугасиками. Подивіться, ми перезаряджаємося і вилазить Проджета 65, і ми її кидаємо на 1800. Ось це, друзі, до речі, те, що я казав. Ось у мене ну, зазвичай так. Вилітає навіть якщо там якісь великі цифри по шкоді, то не на фулку, не на все ХП. Але добре. СТРВшка наша союзна її забрала, Проджетку, щоб вона нас не світила та не допомагала своїй команді. Так, СТБ, СТ2. І ми не попадаємо в СТ2. Ну, насправді ситуація така собі. Ми програємо по ХПшках, програємо по фрагах. І у них там, ну, такий непоганий ударний кулак. У них 5 важких, а 4 важких танка і одна СТшка. А нас всього троє, і це 3 ПТ і одна ЛТшка, яка, до речі, вже там потрішки зливається. Але у нас непогані позиції. Ми разом з СТРВшкою робимо перехресний вогонь. Ми можемо накидувати, але дивіться, там вже до СТРВшки їдуть. Ага, він був шотний, і СТРВшка його забрала. ЦС-ку. Так, СТ2, зводимося, кидаємо на 625, теж непогано, теж добре. Якщо СТРВ його забере, буде навіть досить, досить непогано. ВЗ-55, 1729 хп, їде бортиком. Якщо ми перезаряджаємося, він буде у прострілі, то, я думаю, це швидкий білетик на поїзд в ангар. О, дивіться, ще й конь засвітився. Але, ну, в коня краще в ВЗ, напевно, що стріляти. Але подивіться на 1726. Це просто казка, а не бій, я не знаю. Це щось з чимось.
І так, дивіться, наша СТРВшка там, ну, непогано роздає. Противник на Маусі просто втопився. Кінь забрав нашу СТРВ, але він шотний, ми фугасиком йому куди не попадемо, то ми його забираємо. Ну тут так, ми не попали, тому і не забрали. Ні, ну все ж таки, може бути там десь в гармату можемо попасти, може бути, що і фугас може бути без пробиття. Таке теж буває, але все ж таки, я думаю, що ситуація досить для противника вже вирішена. Наш герой пише в чатик, що у нього 11к шкоди. Насправді 10 999 і світиться супер кінь. ЛТшка його не пробиває, ми добре зводимося і забираємо. Друзі, так як після бойова статистика там така собі, то це все, що я можу вам показати. 11 220 завданої шкоди і 51 за допомогою асиста. Ось такий щасливий бій для нашого героя, а ти не забувай приймати участь у розіграші, можливо, саме тобі теж пощастить. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.
Русня, shut the fuck up.